Сьогодні поговоримо про посилення нібито мобілізації, мобілізаційних заходів в українських містах і селищах в усіх регіонах України. Чи вони є? Вони як були, так і є. Нічого не змінилося за останні півроку. Лише збільшилися патрулі ТЦК та патрулі Національної поліції України. Що робити, якщо ТЦК СП ЗСУ не захопили ваші міста? Як виходити, ходити на роботу, де, кого кошмарять патрулі, замовляв мене. Неправовий захист від ТЦК СП ЗСУ і правовий захист від ТЦК СП ЗСУ оновлений. І будеш захищений, будеш не на фронті. Подумай про своє на сьогодні майбутнє. Тому захищати себе потрібно правовими і неправовими методами від незаконної мобілізації, яка вже закінчилася. І вона юридично вже закінчена, як і влада Зеленського та Верховної Ради України. Всі ми це знаємо, згідно відповідей Верховної Ради України. Тому того таксиста, якого судять на сьогодні, не будьте як той таксист, який це стверджував, і його на сьогодні ніхто не хоче з адвокатів захищати. Така принципова позиція таксиста лише збільшить його термін і нав'яже безкоштовного йому адвоката. Так не потрібно робити. Все-таки відмовлятися від адвокатів кримінальних проваджень, особливо від приватних, не потрібно, тому що все знати неможливо. І КПК весь знати також неможливо, як і всі норми права. Таке неможливо взагалі. На пам'ять все знати. Ну, як і на Заході, адвокати і юристи всі томи права не знають. Вони їх вичитують, тому що в кожному штаті є відповідні закони. Всі закони знати неможливо. І вони готуються до засідань. Так, і українські адвокати. Ще раз нагадую, що якщо вам там кажуть, що ви без адвоката в кримінальній справі зможете себе захистити, це дуже сумнівно, якщо ви не знаєте, як працює система, якщо у вас нема юридичної освіти і звання магістр права. Тоді ви не зможете себе захистити навіть до настання кримінальної відповідальності, щоб розвалити справу ще до суду. Я спеціалізуюся саме на розвалі кримінальних проваджень ще до суду. Тому я вважаю, що порада тому водієві, таксисту, якщо навіть в нього нема грошей, взяти кредит, взяти адвоката і вийти під заставу. А потім хай записує, його рідні мене побачать і хай нотують, які експертизи йому на сьогодні потрібно пройти. Він повинен відмовитися від державного адвоката, найняти за кредитні гроші приватного нормального адвоката. Далі провести лінгвістичну експертизу саме своїх висловів і так далі. І технічну експертизу, які спростують твердження прокурора і Офісу Генерального прокурора. Надіюсь, мене почують його рідні і родичі, що потрібно робити. Дякую за увагу, шановні українці. Якщо вам потрібен захист і як виходити навіть в Харкові на вулицю в умовах патрулі, замовляю в мене неюридичний захист по темі ТЦК ЗСУ оновлений, коли вас повністю окружили ці поліцаї. І як виходити в Західній Україні. Замовляй у мене цю послугу academic.lawyer@proton.me. Гарного вам вечора, шановні українці. Лайк, репост до цього відео. Також хочу нагадати, що не пропонуйте ТЦК СП ЗСУ ніколи хабарів. А якщо вони вам пропонують, відмовляйтеся від дачі хабарів. Не підставляйте своє майбутнє під Кримінальний кодекс України. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація по темі військового права ТЦК ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження постанов ТЦК СП коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашого питання та проблем. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Як вести автомобіль і бізнес в статусі людини також коштує 1000 гривень. Замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ, дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та інших суб'єктів державної чи приватної власності. Підписка, лайк, репост до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона, шановні телеглядачі. Також робіть донати в описі до мого відео і підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні мої телеглядачі YouTube мого каналу.